Все, усі? Так. Добрий день, шановні колеги. Рада всіх вас бачити. Сьогодні у нас друге засідання конкурсної комісії і формат новий для нас, для всіх, і перший такий у нас. Значить, розглядається два питання по порядку денному: оголошення осіб, від яких надійшли документи на єдиному веб-порталі вакантних посад у державних та комунальних закладах охорони здоров'я із заявою про участь у конкурсному відборі претендентів на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради», перевірка поданих документів на відповідність установленим вимогам та прийняття рішення щодо допущення або недопущення до участі у конкурсному відборі претендентів. І друге питання – ознайомлення членів конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради» з порядком оцінювання учасників конкурсного відбору на зайняття посади керівника Державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженому Міністерством охорони здоров'я України. Починаємо.
Ну, треба буде затвердити порядок, але чи ми оголошуємо, хто присутній, чи ми одразу і присутні, і затвердити порядок денний.
При...
Бо поіменне голосування, і я буду поіменно
Давайте затвердимо, що, що нам треба зробити сьогодні з першого питання. Да, починаємо?
Ну, затвердити порядок денний, а потім приступимо до.
Так.
У нас від, відбувається шляхом відкритого поіменного голосування, ну, взагалі всі рішення комісії. Тому я буду зачитувати прізвища, ім'я по батькові члена комісії, заодно, так як ми бачимо, що весь склад сьогодні присутній, це, ну, якби свідчитиме про те, що ви є, і ваш голос ви будете озвучувати за, проти чи утрималися. Питання зараз голова комісії, да, ставить про затвердження порядку денного.
Якщо немає ніяких питань, розданий порядок денний, я його зачитала. Якщо немає питань чи доповнень, то все, тоді пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за?
Так, <laughs> я, да, да, я буду говорити, просто тут трошки у нас все відрізняється.
Чи знову ж таки треба? Ага, да.
Уманець Антоніна Сергіївна, так, Таран Юлія Юріївна за, Калюшко Ярослав Сергійович за, Мороз Любов Васильівна за, так, ну ви озвучуйте, щоб було чути.
Да.
Безвугляк Анатолій Васильович, так, Буряк Роман Вікторович,
За.
Гурин Ігор Федорович, Зелена Ніна Васильівна, Плетньова Брикун Галина Васильівна, Прошак Ольга Володимирівна. Так. Так.
До першого питання.
Так, тепер переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Так.
Так, на єди... ну, відповідно до попереднього засідання конкурсної комісії десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на єдиному порталі, ну я спочатку назву повну назву вакантних посад у державних та комунальних закладах охорони здоров'я. Далі просто буде вже скорочено єдиний веб-портал, та офіційному сайті обласної ради було розміщено оголошення про проведення конкурсного відбору та зазначалося, що документи приймаються з одинадцятого квітня до тридцятого квітня включно. Ну, так як в кабінет в секретаря, то я вам і продемонструю одразу і зазначу, що надійшли документи від однієї особи, це Фесун Ігор Анатолійович. Так, щас, тут ось у нас одиничка по цій вакансії. Так, дані про вакансію, щоб ви побачили, що це обласний центр екстреної медичної допомоги. Ну, там далі всі вимоги по оголошенню, відбір кандидатів, ось Фесун Ігор Анатолійович. Е, так, критерії відбору претендентів, нагадаю, так. Претендентом на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради» може бути особа, яка має вищу освіту другого магістерського рівня у галузях знань управління та адміністрування, публічне управління та адміністрування, державне управління, право або охорона здоров'я. У разі наявності у претендента на посаду керівника закладу вищої освіти у галузі знань охорона здоров'я також вимагається наявність спеціалізації за спеціальністю організація і управління охороною здоров'я. Щодо стажу роботи не менше трьох років за спеціальністю або в органах, установах, на підприємствах, в організаціях у сфері охорони здоров'я, з яких не менше одного року на керівних посадах. Володіє державною мовою, відповідає критерії доброчесності, має управлінські навички. А також, ну, перш ніж розглядати документи, то нагадаю вимоги пункту двадцять вісім положення про конкурсний відбір, які е, так само зазначені в порядку про конкурс на посаду керівника в закладах охорони здоров'я, е, що за рішенням комісії претендент не допускається до участі в конкурсному відборі е, у разі неподання ним необхідних документів, передбачених положенням про конкурсний відбір, його невідповідність встановленим комісією вимогам до претендентів та конкурсних пропозицій, ну, ті, що були озвучені тільки що, наявності в претендента незнятої або не погашеної в установленому законом порядку судимості, заборони займати відповідні посади або провадити певні види діяльності, наявність судового рішення, яке набрало законної сили, за яким претендент визнаний винним у вчиненні корупційного правопорушення або правопорушення, пов'язаного з корупцією, перебування претендента на посаді керівника відповідного закладу більше як два строки підряд. Е, ну, дозвол, да, керівник, голови комісії, будемо розглядати документи, так? Е, так, ще переглядаємо.
Е, так, перше від претендента надійшов паспорт. Ну, буду всі документи вам показувати, щоб вони всі в електронному кабінеті є. Якби я і роздруковувала на всякий випадок, якщо будуть проблеми з інтернетом, але щоб всі члени комісії ознайомились, що от Фесун Ігор Анатолійович, паспорт, <laughs> паспорт, громадянин України. Так, тут трошки щось переверну, ну, це вже сторінка, так. Паспорт побачили всі, да, що цей документ наявний. Далі письмова заява про участь у конкурсному відборі. Так, голові конкурсної комісії Фесуна Ігоря Анатолійовича просить допустити до участі в конкурсному відборі на заняття посади. Не знаю, видно вам нормально шрифт, бо можливо. Так, мотиви для заняття посади, перспективи професійного росту, бажання реалізувати суспільні інтереси в системі охорони здоров'я, зокрема екстреної медичної допомоги, бажання принести користь суспільству і людям. Надає достовірність інформації, ну, заява за формою, яка передбачена до положення, все ніби тут нормально. Так, далі, резюме. Ну, тут треба звернути увагу, тому що у нас, да, по стажу, щоб ми зразу вже тут, ну, просто називаю нашу. А, так, ну, зараз виконуючий обов'язки директора даного закладу, так, громадянин України, місце народження, освіта повна вища магістр, Черкаський навчальний науковий інститут економіки права Черкаського національного університету Богдана Хмельницького, дві тисячі двадцятий рік, спеціальність менеджмент організації, кваліфікація управління та адміністрування, Східноєвропейський університет економіки і менеджменту дві тисячі п'ятнадцятого року, спеціальність менеджмент організації, адміністрування. Так, Медакадемія дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коледж дві тисячі тринадцятий, училище, ну, тобто всі заклади зазначив. Загальний стаж роботи тридцять дев'ять років, трудова діяльність, так, студент вісімдесят шостий дев'яностий рік, потім з дев'яностого по дев'яносто третій фельдшер виїзної бригади Черкаської станції швидкої меддопомоги, дев'яносто третій дві тисячі тринадцятий фельдшер відділення швидкої та невідкладної медичної допомоги Чорнобаївської районної лікарні, дві тисячі тринадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік фельдшер станції швидкої та невідкладної медичної допомоги виїзних бригад комунальної установи Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий завідуючий навчально-тренувального відділу комунальної установи Обласний центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Черкаської обласної ради. шістнадцятий-сімнадцятий рік заступник директора з навчально-тренувальної роботи цієї ж комунальної установи, щоб вже <laughs> кожен раз не назвати. дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий директор комунальної установи Обласний центр екстреної медичної допомоги. дев'ятнадцятий двадцятий виконувач обов'язки даної комунальної установи.
дві тисячі двадцятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, директор цієї ж установи.
Ні, не цієї установи.
Ну, назва, кому, да, да, дякую.
Там же ж була комунальна установа, а зараз
Комунальне некомерційне підприємство «Обласний центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Черкаської обласної ради».
Правильно.
І з березня дві тисячі двадцять п'ятого року по даний час виконуючий обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради». Щодо, ну, ще там є документ про копія трудової, але тут якби наглядніше видно, бо трудова ж запис, там може скан-копія не дуже, то по керівному стажу, щоб ви вже собі відмітили, чи відповідає.
Мгм.
Стажу достатньо,
Угу.
Досвід більше, ніж достатньо.
освіта відповідає.
Да. Так, далі автобіографія. Так, автобіографія. Народився село Бубнова Слобідка Золотоніжського району, освіта вища, одружений, судимість відсутня, вісімдесят шість, ну тут, в принципі, буде повторятися, да, що я закінчив школу, навчався в медучилищі, перелічені заклади навчальні, ті, що вже були озвучені. Е, так, де працював, працював. Е, так, ну тут теж ще був депутат Чорнобаївської селищної ради, п'яте-шосте скликання, е, і про, так само про родичів. Ну, це по стандарту автобіографії заповнено. Якщо нема питань, то я буду закривати, да, далі. Так, <clears throat> трудова книжка. Так, Фесун Ігор Анатолійович, серія Б Т один, номер вісімсот вісім тридцять шість шістдесят п'ять. Е, так. Ну, тут на посаду фельдшера прийнятий Чорнобаївську. Ну, в принципі, да, все ж, ну, просто щоб ви всі побачили, що всі все є.
Ну, це, це як по...
Районна лікарня, фельдшер, так. Тоді, ну, от дві тисячі сімнадцятий керівник комунальної установи, обласний центр екстреної медичної допомоги, медицини катастроф. Тут два роки далі виконував обов'язки. Ну, все те відповідає вказаному в резюме, те, що я зачитувала, посади. Всі копії надані. А тепер диплом сам також. Так, диплом магістра, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, серія М двадцять один, номер два нуль три шість нуль вісім. У дві тисячі двадцять першому році закінчив Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Так, галузь знань, те, що нас цікавить, управління та адміністрування, так.
Все відповідає, да? Так, далі сама конкурсна пропозиція. Ну, по першому нашому етапу ми просто дивимося, чи вона наявна і так візуально, чи відповідає вимогам, тому що в разі допущення претендента, то він потім вже ж її буде представляти вже на, нас-, на наступний раз. План реформування закладу протягом першого року. Так. Не знаю, чи мені, ну як, просто глянемо, що він, ну як наявна, да, що,
Глянемо, що вона, що вона в наявності є, відповідно буде її, я думаю, озвучувати на
ну, тобто заходи, які планує виконувати, все по, по пунктах зазначено. Тобто пропозиція на восьми аркушах, вимоги не більше п'ятнадцяти, то тут, ну, так як візуально, то все є. Ну, тут і про інвестиції для розвитку закладу, так як, ну, вимагалося з розрахунки. Так, довідка про відсутність судимості. Так, від п'ятнадцятого квітня, Фесун Ігор Анатолійович. Всі тут відомості про притягнення до кримінальної відповідальності чи незнятої непогашеної судимості, про розшук, відсутні відомості. Так, медична довідка. Так, серія десять Я Я Я, номер тридцять чотири нуль вісім тридцять шість, про проходження попереднього періодично позачергово психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, номер десять тридцять сім, про те, що е, для участі в конкурсі на заняття посади керівника е, відсутні протипоказання. Тобто довідку ви бачите. Так, попередження про запоб... про стосовно вимог закону України про запобігання корупції, що він попереджений, вписано. Так, заява про відсутність у діях особи конфлікту інтересів. Так. Зачитувати усі питання, ті, що у бланку, чи так ви візуально ті, що він.
Підписано претендентом. Так. Підтвердження подання декларації. Ну, це той лист, що приходить на пошту претенденту. Ну, ми можемо в реєстрі. Декларація щорічна є. У нас на, в реєстрі НАЗК є декларація. Е, так. І щодо української мови.
Мовою володіє? Мовою володіє?
Ну, і не одною.
Тут у нас, у нас довідка Черкаської медичної академії видана Фесуну Ігорю Анатолійовичу про те, що він згідно з архівними документами дійсно навчався в Черкаському медичному училищі.
То латинь. То латинь.
З вісімдесят шостого по дев'яностий рік здобув спеціальність фельдшера, отримав диплом серії Д Т п'ятдесят п'ять сорок дев'яносто сім від двадцять сьомого лютого дев'яностого року. За період навчання Фесун Ігор Анатолійович освоїв наступні дисципліни та здобув повну загальну середню освіту. Тут у нас є, ну, що вивчав українську мову, тобто рівень мовою, рівень володіння мовою підтверджено. Так, ну, згідно переліку, всі документи, ну і тут ще в супровідному, ну тут, в принципі, да, що подаю необхідний пакет документів для участі в конкурсному відборі претендентів на заняття даної посади, підтверджую відповідність кваліфікаційним вимогам, вимогам до компетентності претендента на дану посаду та наявність професійних знань. Тому всі,
Ну, я думаю, всі ознайомились, всі побачили.
якщо ознайомилися.
Пропоную членам комісії шляхом відкритого поіменного голосування визначитися щодо допуску до участі у конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради» Фесуна Ігоря Анатолійовича як претендента на посаду. Прошу, зачитуйте.
Так, Уманець Антоніна Сергіївна,
Так.
Таран Юлія Юрівна, я за, Калюшко Ярослав Сергійович, Мороз Любов Васильівна, Безгуляк Анатолій Васильович, Буряк Роман Вікторович, Е, Гурин Ігор Федорович. Е, Зелена Ніна Васильівна. Е, Плетньова Брикун Галина Васильівна. Е, Прошак Ольга Володимирівна.
Переходимо до розгляду другого питання порядку денного.
Да, до другого.
Нагадую членам комісії, що на попередньому засіданні було визначено п'ятнадцяте травня двадцять п'ятого року датою проведення конкурсного відбору, на якому учасник проходить всі етапи конкурсного відбору, визначені у пункті тридцять один положення. Е, час у нас на десять, так було?
Е, да, на десятому.
п'ятнадцяте нуль п'ятого двадцять п'ятого на десять годин.
Ну, <laughs> в мене просто, як правило, я всіх обдзвонюю і нагадую, щоб ніяких не було. Ну, просто думаю.
Пропоную секретарю комісії ознайомити усіх присутніх із порядком оцінювання учасників конкурсного відбору на заняття посади керівника Державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України.
Ну, я да. Е, так, д- е, далі у нас е, ми допустили, да, к- претендента, він уже стає учасником відповідно до положення, учасником конкурсного відбору. І далі у нас вже йдуть, е, ми на минулому засіданні говорили про етапи оцінюв-, е, оцінювання претендента, тому е, керуємося ми тут таким документом, як е, порядок оцінювання учасників конкурсного відбору на заняття посади керівника Державного комунального закладу охорони здоров'я, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять один сорок три. Е, Спочатку, ну, якби на наступному засіданні у нас ми запросимо учасника, е, і буде відбуватися співбесіда з учасником конкурсного відбору з метою оцінювання його е, відповідності критерію доброчесності. Е, і от в, в цьому наказі, в якому я говорила в порядку, е, визначено, що е, критерії доброчесності здійснюються, ну як оцінюються, да, е, шляхом аналізу документів наданих, тобто, ну, ще раз м- е, можна буде відкрити оці документи, переглянути, що подані, тобто, чи достовірно надає інформацію претендент, можливо, по якомусь там документу виникне питання до учасника. Е, І друге, це, ну, так саме цікавого, бо це ж нове взагалі, да, конкурс проводимо, да, Е, зазначено, що на основі шляхом аналізу інформації, оприлюдненої розпорядниками, визначеними пунктом один частини першої статті тринадцять Закону України про доступ до публічної інформації, у спосіб, встановлений частиною шостої статті п'ятнадцять і частиною першої статті п'ятнадцять цього закону. Е, Тут акцентую, що така інформація має бути зібрана із зазначених джерел членами конкурсної комісії та долучена в паперовому вигляді або на електронних носіях до документів учасника конкурсу, які він надав відповідно до положення і порядку проведення конкурсного відбору, про що конкурсна комісія повідомляє учасника під час проведення співбесіди.
Ну, в разі надання учасником конкурсу документів, там, що спростовують, е, ну, дану інформацію, може свідчити про він- ем, у разі, так, е, у разі надання учасником конкурсу документів або фактів, спростовуючих інформацію, яка може свідчити про невідповідність критеріїв доброчесності, такі документи також долучаються до ко- е, до документів учасника конкурсу під час проведення співбесіди. Е, І ще хочу сказати, що в порядку проведення конкурсу, ну і в положенні, те, що при- е, прийнято рішенням обласної ради, е, як відбувається, ну, голосування, тобто проходить співбесіда, да, ми визначаємо, якщо от, ну, тут написано, да, що члени е, в якихось відкритих джерелах, да, в реєстрах про доступ до публічної інформації, наприклад, ну, член комісії знаходить якусь інформацію про учасника, він її оголошує, там, а потім вже учасник е, там, чи спростовує її, чи, ну, як, як уже. Е, взагалі відбувається голосування, і тут ем, е, зазначено, що, ну, от, м, у нас в членах комісії є громадськ-, е, від громадських об'єднань представники, то от рішення про відповідність учасника конкурсного відбору критерію доброчесності вважається ухваленим, якщо за нього проголосувала більшість членів комісії з числа представників громадських об'єднань, а у разі рівного розподілу голосів під час прийняття такого рішення вирішальними є голоси членів комісії з числа представників громадських об'єднань. Тобто, е, ну, от є там представники трудового колективу, е, управління охорони здоров'я, обласна рада, але от, е, більшість голосів тут, тобто, ну, е, да, да, громадські об'єднання.
Угу. Більшу вагу голосів мають громадські об'єднання.
Тобто на цьому акцентую увагу, ну, є в усіх доступ, да, до закону про публічну інформацію, можна відкрити, подивитися, чи, ну, чи будуть якісь у вас питання там, ну, до учасника. Ну, і хотіла звернути увагу, що, ну, взагалі там у нас етапи, от спочатку це е, співбесіда, відповідність критерію доброчесності, про який ми тільки що говорили, там просто голосування ви- так само по іменам визначається. Е, Потім, е, якщо відповідає, е, далі переходить учасник до етапу, е, це ко- він виступає своєю конкурсною пропозицією. І тут уже, відповідно, знову ж таки, цього порядку, який я називала, йде вже оцінювання саме конкурсних пропозицій, е, і м, кри- е, чи відповідає претендент, е, так, чи цей учасник, е, які в нього там професійні компетентності, управлінські навички, там уже оцінювання по балах іде далі вже. Е, Потім на основі цього рейтингового оцінювання е, ми визначаємо, ну, тобто, значить, ко- про- <laughs> просуваємося далі по цій процедурі, і потім уже, е, якщо він по рейтингу е, у нас переходить до наступного етапу, то знову ж таки відбувається співбесіда. То я акцентую увагу, що щоб комісія була, члени комісії готові задавати, ну, питання, тому що якби слово співбесіда передбачає собою поняття, що ми маємо задавати запитання. Це не так, що там обов'язково всі члени комісії мають задавати, але повинен відбуватися діалог, і якщо, ну, щоб це для вас не було якось неочікувано, ви ж члени комісії, то То щоб були, е, да, можливо, в процесі, е,
Але ж ми ж заслухаємо конкурсну пропозицію, плани розвитку на короткострокову перспективу, на довгострокову перспективу. Тому я думаю, що в когось і виникнуть питання.
ну, в процесі, да, може в процесі виступу, але я до того, щоб, наче, знаєте, ну, були готові наперед, що потрібно буде говорити.
Угу.
Ну, це так наперед, щоб ми, в нас наступне засідання, можливо, щоб ще раз цю всю процедуру не пояснити, то ми вже сьогодні допустили учасника, щоб ви орієнтувалися, що в нас на наступно, наступному засіданні відбудеться, і може ми так оперативно його і довго не будемо всіх затримувати. Ну,
Ну, учасників небагато тут.
ну,
Слухати. Тоді будемо бесідувати. Да.
да, так що це я вам хотіла дану інформацію так довести до відома.
Дану інформацію прошу взяти до відома, якщо немає заперечень або додаткових якихось, можливо, питань, то тоді переходимо до голосування.
Так.
Юлія Юріївна.
Так, Уманець Антоніна Сергіївна, за. Таран Юлія Юріївна за. Калюшко Ярослав Сергійович за. Мороз Любов Васильівна. Так. Безвугляк Анатолій Васильович за. Буряк Роман Вікторович за. Гурин Ігор Федорович. Зелена Ніна Васильівна. Плетньова Брикун Галина Васильівна. Прошак Ольга Володимирівна. Так. Так.
Так, всі питання в нас розглянуті на сьогодні. Ну, тоді все, дякую за роботу.